Дівчата, до гарного свята гарні килимочки. Ви подивіться на цю красу. Червоні троянди, о, бежовий лагідний. І зелений відтіночок. Обов'язково зелень також є у нас. Подивіться на ці килимочки, вони так і просяться до вас в кімнату. А висота ворсику, ви бачили? Тут ворсик йде вісім міліметрів. Приємна на дотик ниточка і дуже класнючий ворсик не залишить вас байдужими. Ну і, звісно, натуральна коврова основа. Ви подивіться на відтіночки, якщо у вас біжева кімната, розбавте її зеленою красою. Тут також присутні біжеві відтінки, він обов'язково підійде. Ну а якщо ви любите, щоб все було трішечки поспокійніше, обирайте чисто біжевий відтіночок. І троянди на біжевому фоні зроблять вам невеличкий контраст. Досить гарно буде і спокійно. Ну а якщо ви любите, щоб килимочок виділявся здалека, було його видно, обирайте червоні відтінки, бордові червоні відтінки ось такої краси, класні українські троянди. Натуральна коврова основа, розміри від нуль вісім на півтора до три на чотири. Звертайтесь, і ми підберемо обов'язково вам килимок.